Всім привіт! Дуже рада вас бачити знову. А сьогодні ми отримали ще одну цікаву історію, і я з радістю з вами нею поділюсь. Мій чоловік вже не вперше попався на зраді. Хтось інший, напевно, вже давно з ним розлучився. Але моя мама колись мені пояснила, всі вони однакові, немає вірних чоловіків. Рано чи пізно він все одно піде наліво. І нема чого дарма лити сльози. Так я і вчинила. Вдавала, що не помічаю його походеньок, а він, наробивши шкоди, починав відкуплятися подарунками. І нас це цілком влаштовувало. Та нещодавно в нього з'явилася нова пасія, якась молода дівчина. І мені навіть було приємно, що мій чоловік і досі може підчепити молоденьку дівчину. Я бачила, як він з нею переписувався, а потім у нього раптово з'являлися якісь нібито справи або телефонували друзі. І потім я помітила, що все ж таки їхні стосунки доволі затягнулися. Мені не хотілося, щоб чоловік від мене пішов. Кількаразова інтрижка – це одне, а постійні стосунки мене вже починали лякати. І я все ж таки зловила чоловіка на зраді і взяла з нього обіцянку, що більше він з нею не буде бачитись. Ми продовжили жити звичайним життям, аж одного дня на наших дверях з'явився надпис «Відпусти його». Не потрібно було бути Шерлоком Холмсом, щоб зрозуміти, хто ж автор цих слів. Цілий свій вихідний чоловік відтирав його розчинником. Потім мені на телефон почали приходити повідомлення з погрозами, а останньою краплею мого терпіння став її напад на мене біля будинку. Вона вилила на мене якусь гидоту. Першу хвилину я дуже перелякалася, думала, що то якась кислота. Добре, що все обійшлось. І після цього я написала заяву в поліцію. Вона так закохалася в мого чоловіка, що її забрали до психіатричної клініки. А мій чоловік ще й пишався, що він на таке здатен. Ну, а ви в коментарях, будь ласка, діліться своїми думками. Як ви думаєте, чи правильно зробила жінка, що пробачила зраду чоловікові?